Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Сьогодні вранці над селищем Червоногвардійське в північному Криму піднявся густий дим. Місцеві пишуть, що горить нафтобаза. Крім того, по всьому півострову знову працює П В О. Призначений окупантами губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що у місті працювала П П О і нібито збила безпілотник. Ну ми знаємо, як працює їхнє П П О, тому на такі заяви навіть реагувати не слід. Українські розвідники повідомляли, що окупанти отримали установку не визнавати прильоти по складах чи нафтобазах у Криму. Натомість розповідати свої байки про службову недбалість чи якусь надзвичайну ситуацію. Тим часом Росія знову відправила до окупованого Криму ешелон з важкою військовою технікою. Колону помітили на залізничній станції Тамань біля в'їзду на Керченський міст з боку Р Ф. За словами очевидців, це вже другий ешелон. На залізничних платформах знову розташовані інженерно-саперні машини. Зокрема, інженерна машина розгородження І М Р один на базі танка Т п'ятдесят п'ять. Також гаубиці сто п'ятдесятидвохміліметрова дивізійна самохідна гаубиця два С дев'ятнадцять Мста-С та сто двадцятидвохміліметрова полкова самохідна гаубиця два С один «Гвоздика». Також є танки Т сімдесят два та Т вісімдесят, бойові машини піхоти, вантажні автомобілі, зокрема і на базі ракетних тягачів. У складі військового ешелону також були криті вагони та цистерни з паливом. Тим часом Сили оборони України завдають ударів по шляхах доставлення ворожої військової техніки з Криму на материкову Україну. А от Ілля Пономарьов, єдиний депутат Держдуми, який у дві тисячі чотирнадцятому році не голосував за анексію Криму, а зараз громадянин України, в інтерв'ю журналістці Олені Трибушній розповів, чому росіяни не захищатимуть окупований півострів і коли його буде звільнено. Якщо це стосуватиметься Курська, Білгорода та інших російських областей, це одне питання. А якщо це стосуватиметься Криму, для них Крим наш, звісно, але це все-таки не зовсім Росія. Тому що Крим був захоплений в Україні, і всі це чудово розуміють, тому я вважаю, що дуже важко мобілізувати суспільство на захист Криму, сказав Пономарьов в інтерв'ю Трибушній. Він зазначив, що росіяни втратили багато доходів через Крим і рівень їхнього життя погіршився. Щоб йти та захищати Крим, це мало ймовірно, підсумував колишній депутат Держдуми. На його думку, Україні не доведеться звільняти Крим силою зброї, буде простіше звільнити континентальну частину, спочатку правобережну Україну, потім решту Херсонської та Запорізької областей, а потім перейти і до звільнення Донбасу. Крим – це остання мета та остання територія у черзі, просто Путін до цього не доживе, сказав Пономарьов. Колишній депутат Держдуми зазначив, що військова поразка Р Ф та знищення Путіна автоматично означає повернення Криму. Тому я вважаю, що повернення відбудеться вже скоро, я дав би на це рік, максимум два, уточнив він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.